Підтримати енергетичний фронт. На Прикарпатті ввели графіки обмеження споживання електричної енергії для промислових користувачів. Мова йде про 20 великих місцевих виробництв та заводів. Проте це не стосується підприємств критичної інфраструктури. Обмеження, пояснюють фахівці, є тимчасовими. Зменшити потужності підприємствам варто упродовж 20 та 21 жовтня з 7 до 23 години. А все для того, аби збалансувати загальну енергосистему України і пришвидшити відновлення пошкоджених мереж в регіонах, які зазнали обстрілів.
Обмеження відбувається в декілька етапів. І перший рівень обмежень – це є графіки обмеження споживання електроенергії і графіки обмеження потужності. Це є доволі добровільний вид обмеження. Ну, ніби споживачі зобов'язані, але це вони роблять самі. Енергосистема – це є єдиний організм, і економія, що в нас, що в центрі, що на сході, вона дає один і той же ефект. Можна буде обмежити використання блоків, можна буде зекономити електроенергію, і це необхідно робити в будь-якій ситуації. Так само, як вдома не включити лишню лампочку, так само виключити зовнішню рекламу. Це буде така сама економія, така сама корисна для енергосистеми.
Підтримати енергосистему фахівці закликають і населення. Просять мінімізувати використання енерговитратних приладів та вмикати їх по черзі, а також максимально знизити споживання електроенергії у час піку ввечері з 17 до 23 та зранку з 6 до 9 години.
В цей час краще там пральними машинками не користуватися, пічками електричними не користуватися, мікрохвильовки, електрочайники в цей час користуватися менше. Любу пральну машинку можна включити на ніч. Це і є основна мета оцих всіх економій – змістити пік навантаження в ніч. Тому що вночі є природній провал електроспоживання і дуже корисно навантаження з пікових годин перенести в нічні. Це буде правильно.
Якщо графіки обмежень споживання не дадуть очікуваних результатів, надалі енергетики можуть застосовувати й інші варіанти економії електроенергії. Не виключені також й аварійні вимкнення. Про це споживачів інформуватимуть додатково. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.